Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Мамо, я на небі, я хмаринка, з вишини дивлюсь на білий світ. Тут зі мною Коля і Маринка, дядько й тітка наші шлють привіт.
Тут багато діток незнайомих, ті, хто врятуватися не зміг, ті, хто не добіг до ешелону, ті, хто заховатися не встиг.
Поряд бавиться якась чужа дитинка, де її сім'я, вона не знає. Очі в неї крижана сніжинка, і волосся сиве заплітає.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Волинський ліцей Нестора Літописця. Так сталося, що ми з вами вже давно не зустрічались на шкільному подвір'ї. Тому що у нас лихо, у нас іде війна. І війна змінила плани багатьох наших людей, і дітей, і дорослих. Але ми живемо з вірою, з вірою, що найближчим часом прийде перемога. Перемога у нашому житті, і це буде найбільше свято.
Колектив Волинського ліцею гордиться своїми учнями, випускниками, які сьогодні на фронтах боронять нашу державу. Наше кредо – вітчизна, справедливість і честь – це те, що ми, чого ми бажаємо і чого ми досягаємо. Ми з радістю чекаємо вас у наших світлих кабінетах, у наших класах. Сьогодні вперше переступають поріг учні першого класу. І ми дякуємо батькам за вибір нашого закладу і говоримо про те, що ваші діти отримують якісні знання і будуть відважними, сильними, сильними духом і тілом. Я дякую всім, хто в ці дні намагається відкрити класи, відкрити школу, відкрити шкільне подвір'я. Ми з усім справимося. У нас все буде добре. З вірою у завтрашній день. З перемогою. Слава Україні!
Любі ліцеїсти, дорога шкільна родина, вчителі початкових класів сердечно вітають вас із Днем знань і бажають вам
активності, безпеки, волі,
гідності, гонору, дружби,
енергійності, єдності, жвавості,
здоров'я, інновації, креативності,
любові, миру, наполегливості, оптимізму, перемоги, радості,
сміливості, таланту, успіху, фантазії,
хоробрості, цікавості, чемності,
швидкості, щастя, юності, яскравості.
День знань – це символ чистоти й доброти. Це чудовий привід зустрітися з однокласниками і зануритися в бездонний океан знань. Дорогі ліцеїсти, шановні батьки, педагоги, прийміть найщиріше вітання з початком навчального року.
Бажаємо вам незабутніх миттєвостей шкільного життя, нових досягнень та звершень у мирній країні.
Hello, dear children. Hallo, liebe Kinder, liebe Schüler.
We are looking forward to meeting you.
З нетерпінням чекаємо, щоб ви сіли за свої парти.
Нових знань, нових звершень. Досягайте і творіть для мирної європейської України.
You're welcome to our Lyceum.
Herzlich willkommen.
Кафедра математики та інформатики вітає всіх учнів, учителів, батьків з початком навчального року. Бажаємо усім ліцеїстам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів, досягти омріяної мети.
Щоб у вас завжди мінус на мінус давав плюс, а радість ділилася з рідними. Успіх завжди вдавався, а кількість помилок та невдач у житті нехай дорівнює нулю.
Переконані, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів.
Вітаємо!
Кафедра природничих дисциплін вітає ліцеїстів з початком навчального року. Нехай в душі живуть елементи щастя і любові, а на серці активно діють атоми добра і радості.
Бажаємо вам позитивної енергії успіху та високого опору усім негодам.
Бажаємо підкорити свій власний Еверест, мати стільки друзів, скільки островів в океані. Нехай компас щастя завжди показує в правильному напрямку.
Фірмовий потяг «Експрес» технології відбуває від станції перше вересня. Прошу пасажирів-ліцеїстів зайняти місця в вагонах вищого класу, взяти з собою багаж, наполегливість, старанність, акуратність, креативність. В добру путь, щасливої дороги, кафедра технологій.
Дорогі ліцеїсти, вас вітають
вчителі фізичної культури!
З Днем знань!
Бажаємо вам
мирного неба,
міцного здоров'я,
вдалого старту,
переможного фінішу!
Спортивне
ядро чекає на вас!
Бажаємо, щоб ваше шкільне життя було яскравим і барвистим, як сім кольорів веселки.
Щоб музика допомагала впоратися з будь-якою перешкодою на шляху до успіху і звучала тільки в мажорі.
Нехай ваші юні серця завжди б'ються у ритмі улюблених запальних танців.
День знань – це радісне свято для усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для випускників, для яких перший дзвінок у стінах нашого ліцею пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора ви прийшли до школи кумедними малюками, А вже сьогодні за крок до дорослого життя. Я вітаю вас, дорогі мої діти! Нехай це останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями.
Тож до навчання, наші любі діти, і святом першого дзвінка вітаєм вас. Сьогодні день, коли і сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас!